Товариство, добрий день. Сьогодні у нас посилочка з Aliexpress. Я гадаю, що з назви відео ви там <laughs> побачили, що ми будемо розпаковувати. І я вам трошечки розповім взагалі, що це таке і навіщо я це замовляв. Цікаво. Додаткові. І тут у нас... Вау! Кріплення. Воу. Я повернувся. Кріплення. Ось такий пакет кріплень. Що я хочу сказати, що в Україні ось таких 100% ви ніде не знайдете, бо я все перерив. А навіть на таких вже... А, ну це такий самий. На них просто їх немає. Це такий самий. Потім з такими ще можна якось і такі знайти. А кутові теж можна знайти. Треба буде передивитись, чи все правильно мені прийшло. Так, я це тут, це тут, це хрестовини. Вау! Це не весь набір, і з цього буде всього збиратись гоночний трек. Ну, там така велика і пафосна назва гоночний трек. Зараз є змагання, котрі проходять взимку. Це iGo International Game of Whoop. Ці змагання вже третій зараз сезон, тобто третій рік підряд проходять взимку. Збираються такі треки, і в них приймають участь на Tiny Whoopах, 1S Whoopах і ганяються. Я поки що не сильно хочу приймати участь в якості гонщика. Я хотів собі зібрати трек і на ньому вчитись ганяти, літати. Що хочу сказати із прикольного, з тим, що ось цей набір плюс ще будуть трубки, і це буде весь набір, котрий вам треба вже на 3 сезони. Тобто у вас є в першому сезоні у них було 10 треків, і всі вони збираються. Зараз я розкажу з чого. У нас є 20 секцій, це тонкі трубки будуть, і вони вже під'єднуються к цим конекторам. Я трошечки, давайте зараз, мабуть, про ці секції розкажу. Одна секція повинна бути не менше 24 дюймів.
Але треба там ще дивитись від сезону до сезону воно мінялось. В останньому сезоні чи в другому сезоні, я там дивився ще відео, пояснювали, що 24 дюйма повинно бути від середини до середини секції. І якщо ви будете брати по мінімальним розмірам, це типу мінімальний розмір секції повинен бути 24 дюйми. Але воно ще тут стикується, тобто ще є ширина цього коннектора. І від середини оцієї палки до середини палки, котра буде сюди встановлена, повинно бути 24 дюйма. І самі вони рекомендували, що треба брати 23,5 дюйми довжини, а 23,8 дюйми – це 60 сантиметрів. Тобто я захотів взяти собі ці палки, котрі будуть сюди вставлятись, це ПВХ труби, по 60 сантиметрів. Але я ще перечитаю, там треба подивитись, щоб просто зря гроші не викинути, хоча мені здається, що все одно на наступний сезон може там помінятись, то я думаю, секцію взяти 60 сантиметрів і товщина у мене буде 20 міліметрів. Де я брав, у кого я брав, посилання буде в описі. Я порахував, що у нас, якщо це замовляти на 3D принтері, щоб зробили, то це буде дорожче, тому що все одно треба знайти труби, котрі воно буде тримати, і треба зробити це так, щоб воно взагалі тут <laughs> труби тримались і не розвалювались, бо самі труби, ви самі потім подивитесь, ну, взагалі в інтернеті чи в магазині вони важать немало. А нам треба 20 секцій по 60 сантиметрів, це приблизно, не приблизно, це точно 12 метрів. Якщо у вас буде труба по 3 метри, то це якраз цю трубу можна порізати. Але є прикол в тому, що в першому сезоні треки ставились і окремо стоячі. Якщо ви будете брати труби і різати по 2 метри, і у вас там буде лишатись 20 сантиметрів, то я би ті 20 сантиметрів, ну треба порахувати, скільки їх лишається, то, мабуть, би ще поділив по 10 сантиметрів, для того, щоб вони окремо можна було поставити треки, і вони стояли. З приводу треків, давайте трошки пізніше. З секціями розібрались. Я їх хочу брати по 60 см, але може бути апдейт потім по інформації. Що хочу сказати, для чого беруться такі секції? Для того, щоб у всіх був трек приблизно, ну не приблизно, ну так, приблизно однаковий, мінімально 24 дюйми. І для того, щоб потім можна було визначити переможця. Тут в raceGOW змаганнях вони змагаються за гроші. Я для себе хочу стати просто кращим пілотом, просто нормальним пілотом, а потім краще пілотом стати. Тому я для себе хочу зібрати треки.
І це вже, я кажу, третій сезон. В першому сезоні було 10 треків, в останньому сезоні 8 треків, в попередньому, ну, давайте так, 8 треків. То прикиньте, ви одразу собі берете <laughs> цей набор на 26 треків. В описі буде посилання на raceGOW, на їхній офіційний сайт. Там ви можете знайти і траси, і все, що там, опис, як воно заміряється, як ви відсилаєте ту інформацію, і комплекти, і які у вас будуть вимоги до цих комплектів. Далі, по секціям 20 секцій ми розібрались. 4 кутових на 2 виходи. Отаких 4 штуки повинно бути. Потім Т-конектор, їх повинно бути 6 штук. У мене їх 6 штук. Потім дві хрестовини. Їх мені якраз дві прийшло. І потім 4 на 5 виходів. Ось такі я взагалі в Україні не міг знайти. І чесно, подивіться на ціну їх на Aliexpress, і ви одразу зрозумієте, що їх краще з Aliexpress забрати, вже в літо у вас буде все нормально. І всередині діаметр я взяв 20 мм. Коли будете обирати собі труби, не беріть їх темні, тому що темні труби вам <laughs> потім в окулярах буде дуже погано видно. Поки що я це все збираю для того, щоб навчатись і літати на ньому. Я ще труби не збирав, труби ще буду перешукувати, передивлятись інформацію, але я коли це роблю для себе, то я гадаю, що по 60 см і там 23,8. Це 60 см, тобто 0,2 дюйми. Я гадаю, що ці конектори, там будь-які конектори дадуть мені ці 0,2 дюйми. Це точно. І гадаю, що це мені реально дасть <laughs> якийсь там, ну, прирост в скілі, це 100%. Як будуть збиратись траси, як на них пролітати, і якщо для вас там дуже складно, пишіть в коментах, тому я буду, може, знімати відео про те, як їх збирати, як воно повинно виглядати. Ми можемо піти з першого сезону, я буду розповідати все по своїх мірках, як я це робив. Ну, тобто у мене будуть вже трубки мої, і як я це буду збирати. Я на днях буду намагатись знайти ці трубки тут 20 мм всередині діаметр. Зараз зима, і тому це не дуже популярна штука. Вони їх привозять більше на літо. І це для води, водні сполучення для басейну. Воно так якось Труби для води для басейну. Чому у нас <laughs> таке не продається? Ну, мабуть, тому що у нас домашні басейни не дуже розповсюджені. Але зібрати таку трасу і те, що вони сірі на кутах, я не думаю, що це буде сильно якось погано, тому що не буде видно. Але самі трубки, котрі будуть виходити, я буду намагатись взяти більш світліші, щоб їх краще було видно для контрасту. Ще я бачив, що люди беруть трубки, їх потім чимось обматують. Навіть на них ставлять утеплювач. А утеплювач може бути різного кольору. Ну, в цілому, там я бачив, що червоний утеплювач беруть, і для того, щоб в окулярах його було більш контрастніше видно, і вам цю трасу буде легше проходити. А так, мені здається, її треба просто побудувати, декілька разів пролетіти і далі вже намагатись летіти на швидкість. Причому люди кажуть, що окуляри у вас записують DVR, і на цьому DVR можна вирахувати, як швидко ви пролітали ці круги. Як проходять заміри взагалі по цій трасі, ви залітаєте в перші ворота, пролітаєте трасу один раз, другий і третій. На третє коло, коли ви пролетіли, то вже і є цей ваш час. Але для цього ще є трекери. Але з трекерами зараз у нас є проблемка. Їх у нас ніхто не робить, а якщо роблять, то дуже дорого і по тій самій ціні, як і за кордоном. Я не знаю, я поки що вагаюсь, побачимо, чи з'явиться він у мене, чи не з'явиться. Але на цьому <laughs> у мене все. Сподіваюсь, відео для вас було корисне. У мене все. Я погнав.